На війні Мальва втратила сина і зір. Вона пішла на фронт у п'ятдесят років і стала першою жінкою-очільницею бронетанкової служби. А нині захищає права ветеранів і ветеранок та допомагає прийняти травми людям з інвалідністю. З початком АТО Людмила Менюк полишила бізнес і почала волонтерити. Знаючи про проблеми добровольців, у дві тисячі чотирнадцятому створила правозахисну організацію солдатських матерів.
Почалася війна, і з Майдану сотнями уходили наші добровольці е, захищати Україну. Але в законодавстві не було такого терміна, як доброволець. Не було соціального захисту.
Син Людмили Станіслав дав правозахисній організації назву «Мальва» та не знав, що це згодом буде позивний матері. Попри відмовляння мами, хлопець покинув кар'єру в армреслінгу та став добровольцем Айдару. А в липні дві тисячі чотирнадцятого Людмила отримала звістку – син загинув у бою на Луганщині.
Я хотіла помститись за мого сина, якому було двадцять три роки. Я підписала контракт вісімнадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року. Посада моя перша була ділово-технічної частини. Я дуже хотіла е, бути сапером, але хлопці сказали ні.
А далі був шлях сержантки мінометної батареї та очільниці бронетанкової служби. Але у дві тисячі дев'ятнадцятому поряд з Мальвою розірвалась ста двадцятиміліметрова міна.
Дуже серйозні травми. Вони дуже важкі, е, з великими наслідками. Забій серця, забій внутрішніх органів і хребта, і дуже сильний удар голови.
Ветеранка майже чотири місяці була в шпиталі, різко втрачала зір і пережила інсульт. На комісії МСЕК, встановлюючи інвалідність, Людмилі сказали, що за зір ще можна поборотися. Щоб не втратити зір остаточно, жінці зробили п'ять операцій.
Я маю групу інвалідності, я людина з інвалідністю внаслідок війни. Травми в мене серйозні були, але я багато чому за цей час навчилася, і тому для мене це не є трагедією.
Навпаки, пережите стало стимулом до активізму та допомоги іншим. Людмила долучилась до жіночого ветеранського руху, аби захищати права посестер.
Головне не закриватися, використовувати нові можливості життя, вчитися з цим жити, бути корисним собі, розвиватися. Може, була мрія здобути якусь нову професію. Зараз є шанс.
Мальва саме так і зробила та здобула третю освіту – психологині. Та, попри сумніви, взяла участь у іграх нескорених.
Ми вибрали пауерліфтинг, греблю. Я участвувала і здобула два золота і срібло. Бо ігри нескорених – це не змагання.
Це підтримка один одного і можливість себе реалізувати. Бо ти знаходиш в собі потенціал. І це дуже круто.
Ветеранка стала надавати перші психологічні консультації вдома. Та почалось повномасштабне вторгнення Росії в Україну.
В той же день ми пішли з чоловіком в військкомат. Наш батальйон був в оточенні під Маріуполем. І ще участвували при освобожденні Київської області. А потім був Сєвєродонецьк, Бахмут.
У Бахмуті Мальва отримала чергове поранення, після якого остаточно звільнилась зі служби. Свої травми і інвалідність вважає частиною життя, яка нині допомагає впоратись із схожим досвідом іншим.
Я можу спокійно про це розказувати як факт мого життя. Я можу поділитися досвідом, як воно вплинуло на моє життя, на якість мого життя і як я навчилася з цим жити якісно, наскільки це можливо.
Тож Людмила обрала нову місію – психологічну допомогу людям з інвалідністю, а також ветеранам, ветеранкам, родинам зниклих безвісти та загиблих.
Людина, яка отримала травму, має зрозуміти, що вона не одна. Їй надається допомога, про ню турбуються. Поряд є люди, які не байдужі до того, що сталося. Це дуже важливо.
Тепер Мальва розповідає про жахи російсько-української війни світу і працює над створенням реабілітаційного центру.
Я приймаю активну участь в суспільному житті, займаюся міжнародною адвокацією. Я прошу допомогу зброєю, захистом. Я живу зараз повноцінне життя. Я хочу бути корисною і мені це вдається.